Всім привіт, дорогі друзі! Вибачайте, що я так довго, ну, довго вже так не знімав відео. Сьогодні їдемо на рибалку на оцьому красавчику, на Альфі. Буду вже знімати, коли я вже приїду на те місце. Все, я вже приїхав на місце, вже закинув удочку, щоб ви не ждали. Буду ждати покльовок. Ви там, я хотів вам сказати, кстати, накидуйте мені ідей, коментарі, які оснастки зробити там. Я буду робити і потім ловити на їх пробувати. І ще я хотів вас щось, ну, кое-що попросити. Підтримуйте мене, оце ті люди, які дивляться там триста з чимось, без підписки на мене дивляться, просто підпишіться. Вам всю одну кнопку нажати, і мені буде приємно, щоб підписатися. І мене буде більш, ну, мені інтересніше буде знімати відео. Мотивація буде, щоб знімати далі, щоб будуть підписчики більше і більше набиратися в мене. Мені це буде дуже приємно. Сьогодні ми на гнойового черв'я ловимо, кстати. На яка трьохметрова удочка. І там крючок, мабуть, стоїть п'ятерка, може. Може більше трохи, я не знаю точно. Надіюсь, що щось сьогодні зловим. А надо надіятися. Я просто надіюсь, що в мене телефон не сяде, бо в мене дев'ять процентів. І друге, що мене, щоб пам'ять не закінчилася ще. Я як накоплю на новий телефон, то хоч буду нормальні відео знімати, бо качество погане на цьому телефоні. Особливо, ні, так то нормально воно. Именно на воді воно вообще таке, ну, странне, мені кажеться. Чи може там відео буде получше виглядати, що я просто телефон дивлюсь, мені не очень вообще качество. тридцять F P S, а так хоч шістдесят би знімати, а так не получается. Нічого, я до літа накоплю на новий телефон, буду знімати ще лучше відео, інтересніші. Буду на мопеді ганяти вам. Ну як не прям ганяти, кудись далі їздити, ну, там на тетерів, наприклад. Наприклад. Ну а зараз буду всякі їздити, які я знаю. Буде дуже цікаво, якщо ви будете, ну, актив проявляти на це все. Тоді я включу камеру, як буде покльовка, все. Я, коротше, перезакину, бо щось вообще воно не бере там. Щас отут закину, може там може буде братися лучше, я не знаю.
По моєго тата така класна була покльовка, так сильно дзибнула, що капець було. І плотва така взорвалась. А вона прям шершава аж була. Мені аж обидно стало, як вона ушла. Взорвалась просто. Ну, а тут так рядом щось ходить, це вообще капець. Вон там, вон там, а, ви ж не бачите. Потім покажу, де воно булькало у мене. Ну там, звісно, може і не закину, але я тут поки спробую ловити. Ну ладно, я тоді вам включу, як буде покльовка. Як одразу виключу, одразу покльовка. Нічого собі таймінг. Так, де поплавок, щоб... Що де поплавок? Я щось не бачу тут в кадрі його. А, все. Капець воно розмите, звісно, там. Ну, вибачайте, як стар... <coughs> як камера дозволяє знімати. Ну, це вже понятно, що мене щось крупне бере. Бо воно помаленьку його щось підтягує, старається помаленьку його. Обережно оце. Велика риба, вона завжди обережна. Кромі сома. Сом як візьме, то спінінг буде чуть уже у воду не влетить, як дьорне сом. Чого включена камера, воно нічого не клює. Як тільки виключив, одразу повело його в бок. Я якраз не успів засняти. І одразу включаю, вже не веде.
Ладно, тоді включу камеру, як буде кльово вже знову. Оп, тільки що була покльовка. Я якраз <clears throat> ходив по воду і прям приходжу, вже і покльовка почалась. Надо якось успіти, щоб прям побачу, як прям перед. М, Це навіть нереально, щоб зробити, щоб одразу включити, одразу як покльовка була. Ну як я успію, то ну, потім вже воно може перестати клювати, як зараз. Я дивлюсь, уже покльовка. Хоп, біжу, включай камеру, все, вже перестало дзибати. О, ну ні, дзибає, вон, дивіться, дзибає. І веде помаленьку. Давай, веди, веди, молодець, молодець. Веди, веди, давай, правильно, правильно, веди. Ну і все, що? Ё-моё. Обидно. От мені обидно стало так. А ні. Щось я нічого не помню. Ну що, назад отходить тепер? А ні. А ні, покльовка, да. Да, покльовка, но назад отходить. Ну давай уже. Його тут всього поплавка вносить. То там був, а тепер тут. Воно ж вам на камері видно було, да, видно. Оп. Ну давай уже. Буде один процент залишився, давай, я должен щось зловити. Давай, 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 давай. Ну тупо мать ще не захватую, нормально кусаю его только. Наверное, блин, я не успею все-таки снять нормальное видео. Ладно, щоб хоч десять минут набрали, щоб ви хоч щось подивились, щоб покльовку успіть засняти ще одну. Ну, я буду надіятися, що я хоч щось зловлю зараз. Бо таку акуратну рибу я недавно вже не бачив. Не удивляюсь, якщо це якась велика риба. Бо малявка, вона так гасить поплавка, то вообще потім. Вообще офигеть можна. Тут так помаленьку, акуратно. Елегантно кушає називається.
Що, і все? Типа, надо було подсікати раніше, чи ти просто вже не хочеш нічого? Мені кажется, я цю рибу більше всього, що накормлю, більше, ніж її зловлю. Да, очевидно було. Що... Очевидно, що воно все схавало. Можна було і додуматися вже. Воно, головне, щоб мені ще хватило хоч на один раз покльовку, щоб ви побачили мені голову. Надо придивлюся, щоб секундомір мене ж потім піде, як включатися буде телефон, то я думаю, успію. А, нормально. Все зацепив і одорвав черв'яка. Клас. Ну, значить, спеціально це роблять. Тороплять время, щоб я нічого не зловив. Ні, то я ще потім половлю просто. Я вже потім вже як <clears throat> подзаряжу телефон, я вже зніму, що я зловив. Нехай вже не буду виклю... не, виклю... не буду виключати камеру, вже нехай так побуде. Бо я ще буду дивитися тепер. Так, ще один процент держиться. Нормально, ще нормально. Думаю, ще хвилин п'ять протерпить телефон. Головне, щоб ще одну покльовку засняти. Цей вітер ще заважає, мабуть, мене погано чутно ще. Ну, я потім ще мікрофони куплю, типу, щоб чули хорошо мене. Бо так діло не пойде, якщо мене буде погано чутно. Бо за що вітер ще не такі великі, то може мене чутно ще нормально. Так поняв, риба спеціально не хоче клювати уже під один процент.
Воно перезакину, куди той раз зибило. Може, воно там і стоїть та велика риба і жде далі, щоб я ще закинув там її похавати. Десь отут. Якщо не ошибаюся, отак кидав. Да, отак. Так. Настрою фокус на вам на поплавочка. Якщо хочете, можу отак зробити чуть-чуть дальше, отак. Може. Да, воно наче і лучше так видно. О, покльовка, дивіться одразу. Я ж кажу, воно там сидить ця риба. Тепер треба, щоб її підсікнути тепер. А вона тепер тихенько сидить. Що, і все? Спеціально издевается похавати і все. Ну, його, наверное, вже більше задань нема. Главное поїсти, а то без разницы вже його якось на мене. Ще я маю це сонце. Ладно, перезакину, що робити мені ще. А, ну то вона з'їла. Так. Нормально, п'ятнадцять минута ще держиться телефон. Сейчас ну, таку маленьку черв'ячка поставлю, щоб воно одразу заглотнуло його, постарається нехай. Бо я крючок і маленький поставив, щоб нормально, типа, а воно не хоче братися це заразу. От як ще таку рибу назвати, я не знаю. Погана риба, наверное, ще можна так назвати. По-іншому ніяк. Ну, вже настроєння іспорчується трохи.
Їдеш спочатку радісно на рибалку, а потім сумним повертайся, коли ти нічого не зловив. Але ти все одно радий, бо ти посидів на природі, подихав свіжим во- воздухом. Ну я так завжди дихаю цілими днями свіжим воздухом. Це не то, що в там містах, де машин багато їздить. А тут в селі кожен день свіжий воздух. Давай телефон ще трохи. Господи, помилуй. Ну клюнь, ну будь ласка. Ладно, хороша риба, все, давай клюй. Мені кажется, телефон уже недовго продержиться просто. Ох. Фух. Да не, наверное, рыба все-таки издевается надо мной. Уже мать наїлася, що нашу їй вже.